Росіяни кажуть, що б'ють по військових об'єктах. Тим часом день у день коять злочини проти цивільних українців. Влада закликає до евакуації мешканців Краснопільської громади на Сумщині, яку без перестанку обстрілюють росіяни. Вранці скинули на громаду 6 кабів, одна людина загинула. А вночі Кропивницький пережив так зване килимове бомбардування, найбільше від початку вторгнення. Житлові райони міста атакували понад два десятки ворожих шахедів, повідомляють місцеві військові адміністрації. 14 поранених, серед них четверо дітей. 50-річний чоловік отримав 90% опіків тіла. Понад два десятки людей звернулися за психологічною допомогою. Російські терористи цілили здебільшого в житлові будинки. Усе місто охопив вогонь та дим. У декількох районах зруйновано приватні та багатоквартирні будинки, десь пошкоджені конструкції, балкони, десь повибивало вікна. Через атаку Укрзалізниця змінила маршрути потягів. У підприємстві повідомляють про пошкодження інфраструктури.